Та нас кропить. Нас кропить, як тих жуків, і ми ще зле почуваємо. Чи, е, мені Сніжанка, магнітні бурі, бабу, міряйте се тиска. Ну що магнітні бурі, все життя не було бурів, тепер е, бурі. Та я колись що сама як та я буря літала кожен день. А тепер слаба. Ви знаєте, я проснулася вчора. <clears throat> Де ви вчора були, пані Нюсі, де вчора? Всі пишуть. Я ще вчора як проснула, а в мене голова така, знаєте, квадратна. Я не годна. Тиск впав до нуля, можна сказати. Там щось там було. Може, п'ятдесят на сорок було. Я не знаю, я не мірила. Ну, я почула, що що, мрець, розумієте? Та говорить, Яник, йде до доктора. Не жартуйся. Не жартуйся, йде до доктора. Перка й грипа ходить, і все, що хочеш, що тобі там є. Я говорю, яка тобі грипа? Та грипа, грипа то температура, то що. Говорю, я ще чую так, слаба, що, говорю, з мене просто фати тої зими. Давайте весну, давайте мені города і що буде. Ні, йди до доктора. Там не перепреш. Його то не інтересує, що всі доктори, які мене лічили, вже давно з, з, ти його вже, царство небесне. До кого я піду? До тих молодих? <laughs> Я ще смію. Та я пішла, бо дивлюся, Єгорчу їде акурат. Говорю, давай, підскочу з тобою. Ну що мені, така сидить, ну дитина, розумієте, молода, коси розпустила, що така докторка. Як на дискотеку, ти ж тепер приходить, як на дискотеку. А, дивлюся на неї, говорю, може, який ат- а- атаміноз, той, е, ж, вітамінів не фатай. Вітаміноз. Говорю, які ж, говорю, вітаміни мені повірте, щось той. А вона до мене говорить, вітамін Д. Я говорю, де, де, та нема, ніц не купила, говорю, ви мені повірте. Що купити, та я куплюся. Вітамін Д. Дивиться на мене баранячими очима, вітамін Д, вітамін Д, так по кілька раз, а я говорю, я там на Д. Може, в аптеці, що я вже мала? Скупити ще туди до неї прийти, чи що? Ха-ха. А вони теж з того мають, не бійтеся. Я говорю, та напишіть мені, що та, які вітаміни, може, які ті там е, все рекламують, сила двох сердеч, щось там таке бува. Я би хотіла, щоб така сила та я була, двох сердеч акурат мені на город би треба було. Та не. Подивилася на мене, я на неї говорю, так, бувайте здорові, самі ще лічить, думаю. А до Ірки, як зайшла там за горбом вже, до, до хати йшла, до Ірки ще ступила. І говорю, Ірчу, мені зміряй тиск, вона має добрий апарат. Е, і то його, е, говорить, Ірка, сто двадцять на вісімдесят, в, в космос летить. Я говорю, то вже порахуй, що то вже нерви, я вже ще перейшла, вже нерви були, і туди трошечки воно ще підвищило. Говорю, а ти знаєш, що то було? Хо-хо. Ірка говорить, е, мудра кобіта, знаєте, нема що, е, говорить тако до мене. Е, тако, тепер сидь, я тобі налию профілактично, бо ти ходила по докторах, ти ті бактерії, ти все, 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 щоб ти до хати віруси, говорить, не несла. Бо там пофурієте всі. Говорить, ти там що думаєш? Ти щось добре там назбирала, ні? Я собі так подумала, дезінфекція мусить бути. А, говорю, Ірчу, о ти мала би бути докторкою, ти така мудра є. А ні, ми се з нею посиділи, о, трошечка, чисто символічно так було, Розпробувати. Так бо три рази, три рази. Щоб спершу там не ясно було, тому що в мене ще першило в горлі. Е, А що ви думаєте, я говорю, там ще фуроби могла до хати занести. Потім мені вже стало легше, а потім я вже тиво, я вже смак почула і вже й поїла, говорю, о, люкс. А так, так що Ірка мене врятувала з того всього.